Усім привіт! З вами я, Кристалик. Ви мене не очікували мене побачити в цьому відео, але я хотів вам розказати, що добавлять нового в новому обнові. Всім приємного вам перегляду. Вся інфа взята з mysingingmonsters, тобто від розробників, тому приємного вам перегляду. Я думаю, розпочати треба з того, що є найбільше зі всіх. І в цьому оновленні добавить дофігіща, трильйоніща костюмів. Навіщо стільки розробників? Капець, ви що, серйозно переборзили? Окей, давайте подивимось на ці костюми. Ось костюми сезону формули життя. Мені більше подобається тут мамонт, тому що розробники згадали старий концепт мамонта. Хто не знав, тому це дуже круто, на мою думку, додати цей, цей концепт в гру. Ось костюмчики з розписа неба. Мені тут, я не знаю, що мені тут подобається, тому що вони всі нормальні, на мою думку. Також додають креаторські скіни, а саме на Трумідара, на Кнурва і на Біміфета. Найдивніше з цього це є Кнурв та Біміфет. Бо це ефірний, Біміфет це ефірний, але п'ятиелементний. А Кнурв це сон міфічний, але як вони отримали скіни? У мене питання. Ну це якось несправедливо з інших мобів, монстрів. Фух, нарешті покінчили з цими скінами. Мені більше сподобався за все це є мамонт. І все, більше ніякий скін не сподобався. Так, переходимо до нових форм монстрів. Я хочу розпочати з острова Вублінів. Так, в цьому оновленні добавлять епіка Гомонкула на острів Вублінів і епічного Зукайра. Мені дизайн епічного Зукайра подобається. Це якийсь бамбуковий монстр, і він дуже гарний. Також добавлять епік Ціадаму та, ну, монстра з святилища магії. Я забув, як цей монстр називається, тому напишіть в коментарях, мені буде приємно. Також цибулевого монстра з острова Фей. Також не забуваємо про їжу, вона у вас на екрані. Також нібито показали загрузочний фон. Я думаю, що це дуже гарний, тому що це не в стилістиці МСМ. І це дуже гарненько.
Що ж сказати? Мені оновлення таке собі. Найкласніше, яке я вважаю, це є скін на Мамонта, Епік Зукайр і... і загрузочний екран. А в мене є ще питання до розробників, навіщо стільки скінів в обнові? Ну вони що, переїлися чогось, чи що? Окей, ми будемо здогадуватись потім. Всім дякую за перегляд, з вами був я, Кристалик, і всім па-па-па-па.